Хмельницьким журналістам та представникам громадських організацій розповіли про перспективи розвитку нових засобів масової комунікації. У місті відбувся семінар «Нові медіа та зростання потенціалу громадської журналістики». Провели його представники міжнародної громадської організації «Інтерньюз-Україна» з ініціативи хмельницького порталу три дабл ю крапка проскуров крапка інфо. Головна мета навчань – трансформувати українські медіа для більшої відкритості до нових технологій, зокрема інтернету, та забезпечити його використання у щоденній роботі журналістів.
Коли вони працюють в своїх виданнях, вони дуже часто обмежені своїми редакціями. Існує керівник, редактор, який завжди говорить, цей матеріал потрібно робити, а цей не потрібно. В друкованих виданнях є дуже обмежена кількість знаків, які можна помістити на шпальти газет. Тут журналісти вчаться, яким чином виставляти свої тексти поза межами редакцій в інтернеті. То ми говоримо про те, що журналісти мають можливість більше давати продукт, який, який їм важливий, не тільки той, який важливий для, для газети, але й як вони відчувають не тільки як журналісти, але й громадяни.